Ось, але мене чогось тягнуло додому. Кликала мене українська пісня. Ну, і е, я влюбився в український романс. Зараз вам заспіваю декілька українських відомих романсів. Я їх об'єднав е, один романс. Повій вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій вітре опівночі. Повій вітре тишком нишком над рум'яним білим личком, над тим личком нахилися, чи спить мила, подивися. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої вустонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, тим, що запалює серце пожаром. Там, де ятрань круто в'ється, з-під каменя б'є вода, єсть там дівчина, а як зветься, чорноброва й молода. Єсть там дівчина, а як зветься, чорноброва й молода.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви мов тута, світите в душу, як дві зорі. Чи вас улита якась отрута, чи, може, справді ви знахарі? Ой ти, дівчино, зарученая, чого ж ти ходиш засмученая? Ой, як же ж мені смутні неботи, кого я люблю, трудно забути. Ой, як же ж мені смутні неботи, кого я люблю, трудно забути. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, гуцул себе в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лише одній цілім світі розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, по гарячому жар. Спасибі.